Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. У мене для вас відеозвернення. А ну розкажіть мені. Тут произошла така ситуація. А коли це ми з малим виписували, кажуть, що типа коли був розіграш, типа що його нечесно провів. Що типа ми виписали, взяли в круг, виграв той, кого взагалі типа в розіграші в барабані не було. Це типа Марік ю ей каже, що якоби виграв, виграла та людина, якої навіть в цьому барабані не було. А нічого, друзі, що коли проводять розіграш, то виходять цього, от сказав він, наприклад, от знаю, проводив, я не буду називати хто. Коротше, він сказав, через півчаса буде розіграш. Об'явив, все, там написали ніки свої туди-сюди. Через півчаса зайшов, скільки вас людей зайшло, стільки і прокрутив. Я вам пішов на уступки. Думаю, ну, для своїх же ж підписників стараюсь. Прийшов, а там всього дві людини зайшло, я вам давав годину. Ну, може, там, думаю, справи, може, хто на роботі, думаю, давай, кажу, малому ще почекаємо. Ну, ми почекали, короче, ждали всегда одинадцять часів. Ну, набрали хоча б, ну, не помню, щось двадцять з чим-то людей набрали ми. Ну, кажуть, Дімон, уже, я кажу, одинадцять, давай вже проводить, ну, розіграш. Ми провели, і виграла, виграла людина, яка там була вона в барабані, і написана була Іванка сім, щось таке. Ми з цією людиною навіть не знайомі. Якщо я брешу, пускай вона підтвердить в коментарях. Який резон нам когось виписувати, якщо ми проводимо розіграш самі? Ну який резон? Я навіть своїм сказав, щоб свої там не, не приймали участь. То що кажу, якщо, якщо ви даже навіть виграєте свої, то я його буду заново проводити, щоб виграли другі люди, не зі своєї родини. Для своїх підписників старайся, нічого собі, клуб веселих і находчивих. Кажуть, що типа, що ми там обманули, нечесно провели, та нічого собі нечесно. А як то там кажуть, що там писав коментарі, його там нема, то чого ж вони за два місяці до сих пор не прийшли, ті коментарі? Ті, що вони прийшли, вони показуються. Вони через п'ятнадцять хвилин, навіть через двадцять. Ми ждали, я кажу Дімону. Дім, кажу, там може бути така ситуація, кажу, YouTube буде глючить, і коментарі прийдуть пізніше. Тому давай, кажу, почекаємо, типу. Пішли на поступки, нормальні, як, як всі нормальні люди. Віднеслися до вас, ну, типу, все добре, провели розіграш. І тут таке заявляють, я тільки що от заходимо, ми там розбиралися, і якийсь Амарік ю ей буде мені розказувати, що типа ми нечесно розіграш провели, или когось ми там виписали. Та ти, Марік, за слова свої отвіть.
Отвіть за свої слова. Балабол ти, зайди на шортс і подивися, що та людина, яка виграла в барабані, вона вписана там була. І для цього є відео, і там є розіграш, і дата, коли він виходив. І це люди можуть підтвердити. Що ти там розказуєш, всяку херню несеш? Порвав би нахрен мудака за такі слова. Тому тепер, друзі, коли ми будемо проводити наступний розіграш, прийду, об'явлю, більше не буду ні за ким бігати, щось там підказувати. Прийде дві людини, значить дві розіграю. Прийде п'ять, значить розіграємо п'ять. Прийде сто, значить сто розіграю. А то до людей відносишся по, по-нормальному, вони тобі на голову валять. Ні, друзі, так не буде. Не та людина я. Якщо зі мною по- по-нормальному, то я з вами по-нормальному. Треба ж бути людьми. Ми ж теж всі люди. І все-все розуміємо. Тому, друзі, от якось так. Та вибісило просто, ну жорстко. Ну, коли тобі кажуть, що ти, типа, як брехло, ну як брехло, якщо все чесно провели. У мене навіть свідки є, коли ми проводили розіграш. І хто не вірить, подивіться, там в шорці є розіграш, барабан на п'ятсот гривень, який ми розігрували, і людина була вписана в тому барабані. Перевірте, якщо я брешу. Тому я ж кажу, наступного разу, як прийдемо, будемо розігрувати щось, то буде тепер отак. Прийшов, за три часа ми будемо об'являти тепер розіграш. Прийшли, написали, умови об'яснили, все, ждем. Хто прийшов, того і тапки. Все, друзі, дякую за увагу. Будьте всі людьми. Всім вам мира, добра. Всім вам міцного здоров'я і вашим рідним, мирного неба над головою, Божого благословіння. І до зустрічі.